10-та година недільного ранку. Головні новини з фронту і тилу для вас зібрали журналісти «Фактів» та «Вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Рій дронів знову випустила на Україну Росія цієї ночі. 41 із 80 безпілотників захисники неба збили. Більшість над Одещиною і Київщиною, зазначили в повітряних силах. Зв'язок із ще 32 безпілотниками було втрачено локаційно. Щодо решти семи інформація уточнюється. На Київщині через падіння уламків дрону понівечені приватний дім і кілька автівок. Люди вціліли. На Сумщині ворог завдав удару шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюють, повідомила місцева влада. Дніпро сьогодні у жалобі. Напередодні ввечері завершилася пошуково-рятувальна операція на місці одного з російських ракетних ударів. Окупанти поцілили в житлову двоповерхівку в спальному районі та вбили 5 людей. Серед них і 14-річна дитина, яка загинула разом із матір'ю. Батька, який є поліцейським, з молодшою донькою вдалося врятувати. Докладніше Софія Богуцька.
Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Все делаем.
Вот тут голова, аккуратно.
Це ніч з п'ятниці на суботу. Дніпровські рятувальники працюють на місці влучання російської ракети у житловий будинок і визволяють місцеву жительку.
Носилки, быстро! Все, Юля, все. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Ноги, ноги! Юлечка, давай. Все, Юлечка, все хорошо. Все, мы тебя спасли.
У ДСНС кажуть, працювати було складно, бо двоповерховий будинок шлаколитий із купою арматури.
Більше години ми приймали різні рішення для того, різні заходи для того, щоб можна було її дістати. Голова її була притисла двутавром до матрасу кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це черепна коробка вона витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею, з руки пішли, потихеньку-потихеньку достали.
Ще одного місцевого жителя з-під завалів власної квартири допоміг живим витягнути бойовий медик Дмитро. Каже, лікується в одному з медзакладів неподалік, почув сирени швидких і просто за ними вирішив їхати на місце удару.
На, я таке як отсюда десь чув голос. Да, десь як будто отсюда голос. Хто-то гукав.
Между первым и вторым этажом разрушенного здания я вот почув мычание. У мене там завалили раз в блиндажах, вот, и там, ну, это очень страшно, и можно просто задохнуться. Вивалив двері, сняв з петель, зайшли, почали шукати, і да, знайшли так мужика, от він лежав, от, вообще в поганому, плачевному состоянии.
Як то було, бачив Валерій. Він мешкає з сестрою та матір'ю у квартирі на другому поверсі. Вікна якраз виходять на зруйнований будинок. Чоловік показує, помешкання геть понівечене, але родина вціліла.
Сначала здесь посмотрите.
Стеклопакет там на сестру мою упал. А это гипсокартон. Это как бы балкон, получается, пристроен, ну, жилой, получается, сделан.
Ага. Це лоджія якась чи що?
Да, ложа жилая. Батарея все, ну, висела одна там, другая там. Видишь, ну вот она. Вот здесь.
Це ви спали. І це на вас все впало.
Да. Ну да. Но я побежал туда, узнать, что с моей сестрой, с моей мамой.
Чоловік каже, коли переконався, що з рідними все гаразд, кинувся визволяти сусідку з першого поверху. 81-літня пані Тамара виявилася заблокованою у власному ліжку і кликала на допомогу. Жінка відбулася подряпинами та синцями.
Я только задремала так на это самое, голову прикрыла, ну как бахнула, и все, я ничего не поняла, секунда. А потом мне надо вылазить, я не могу, на меня вот тот шкаф упал. Валера пришел с пятой. Вот это он поднял этот шкаф немножко, чтобы я вылезла.
Момент іншого російського ракетного удару тієї ночі у Дніпрі по одній з місцевих лікарень потрапив на камери відеоспостереження у медзакладі. Його очільник показує, яке смертоносне залізяче зібрали на подвір'ї прибиральники.
Якщо б це був той час, коли люди ходять більш жвавіше, було б, мабуть, сотні людей, які постраждали.
Під час російської атаки у лікарні перебували понад 1700 пацієнтів та працівників закладу. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані 4 сотні дверей та вікон. Пошкоджень зазнали 3 реанімаційні відділення з найважчими пацієнтами та 6 операційних. На людей падали шматки стелі та скла.
Постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Ми відразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину.
За даними обласної військової адміністрації, від цієї російської атаки загинуло 5 людей. Ще 21 особа зазнала поранень. 7 доправили до лікарні. 17-річний хлопець у важкому стані. Внаслідок російських ударів у Дніпрі пошкоджені понад 2 десятки багатоквартирних будинків. Один зруйнований та ще один аварійний. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У Грузії завершилися вибори до парламенту. Керівна проросійська грузинська мрія здобуває 54% голосів за результатами опрацювання 99% бюлетенів, повідомляє Центр виборчком Грузії. Опозиція відмовляється визнавати результати цього волевиявлення, звинувачує провладну силу в узурпації влади та анонсує акції протесту. Більше Олександр Мужичук.
Провладна грузинська мрія вже святкує перемогу, адже перші результати Центрвиборчкому свідчать, що вона випереджає опозиційні партії на парламентських виборах.
Це була дивовижна і дуже важлива перемога. Дякую передусім людям, тому що наш народ винятковий і дуже мудрий. І він це неодноразово показував протягом останніх років. Цей період був дуже важким, але люди стояли поруч, коли це було потрібно країні. Люди завжди були поруч і на цих виборах. Ми були впевнені в перемозі, але зараз, коли вже є результати, це особливо радісно.
Раніше про свою перемогу заявили грузинські опозиціонери. Тіна Бокучава, голова партії «Єдність. Національний рух», заснованої Міхеїлом Саакашвілі, назвала результати виборів вкраденими. Зараз ця партія входить до коаліції «Національний рух Єдність».
Національний рух «Єдність» не визнає ці фальсифіковані результати виборів. Ми також консультувалися з іншими опозиційними партіями, які подолали 5-відсотковий бар'єр. І ми сподіваємося і віримо, що опозиція об'єднається у своїх позиціях щодо неприйняття фальсифікованих результатів виборів. Це спроба вкрасти європейське майбутнє Грузії.
Одразу після закінчення голосування кілька грузинських ЗМІ опублікували результати екзитполів. Близький до грузинської влади телеканал «Імеді» дав оптимістичні для керівної партії результати. Грузинська мрія за цими опитуваннями отримувала 56%. А ось два опозиційні телеканали «Мтварі» та «Формула» отримали інші результати. Їхні опитування давали провладній мрії не більше 42%. На підставі цих двох екзитполів опозиція була впевнена, що спільно вони виграли вибори.
Грузинська мрія не може залишатися при владі в цій країні. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Ми не визнаємо їхні результати. Тут не Росія і не Венесуела. Це Грузія.
Ці вибори в Грузії називають екзистенційними, адже на них виборці визначають подальший політичний курс країни. Правлячу 12 років грузинську мрію звинувачують у тому, що вона веде країну до міжнародної ізоляції та обслуговує інтереси Кремля. Однак як провладна, так і опозиційні партії обіцяють Грузії майбутній вступ до ЄС, попри те, що Брюссель влітку призупинив процес прийняття Грузії до блоку через ухвалення владою подібного до російського закону про іноагентів. У грузинській мрії, яку заснував російський олігарх грузинського походження Бідзіна Іванішвілі, ці вибори називають референдумом, але не між європейським майбутнім та ізоляцією, а між миром та війною. У втягуванні у війну в грузинській мрії звинувачують опозицію та впливові сили за кордоном.
Ми маємо дуже легкий вибір. Або ми обираємо уряд, який буде служити вам, грузинському народу, грузинському суспільству, нашій батьківщині, який буде піклуватися про країну, або ми обираємо агентів іноземної країни, які виконуватимуть лише запити з-за кордону.
Напередодні лідери опозиційних партій встигли зробити кілька переможних заяв. Тепер кажуть, що не визнають результати цих виборів і планують організувати акції протесту. В свою чергу грузинські авторитетні неурядові організації, які спостерігали за перебігом виборів, заявили про невизнання результатів голосування, адже подекуди були зафіксовані масові вкидання бюлетенів. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Коли фронт і тил разом на одній кухні, благодійній. Понад три десятки жінок готували традиційні страви української кухні за старовинними рецептами. Це галицькі палюшки, печення, салат із качиною грудинкою та пиріг із сухофруктами під заварним кремом. На цю кухню мала честь бути запрошена і я. Для чого ці всі жінки зібралися? Чому проєкт називається «Гастросенси» і куди підуть зібрані гроші, дізнавалася наша Віолета Товкес.
Професійне обладнання та шеф-кухарі. Наші мужні захисниці у пікселі, зірки українського шоу-бізнесу та телебачення. Усіх їх на цій кухні зібрав проект «Гастросенси».
Для гастросенсів стали рецепти, які ми знайшли в старовинних українських кулінарних книгах. Чому? Тому що це частина нашої ідентичності.
У проєкті 35 учасниць, усіх поділили на три команди. Перша готує основну страву.
Будемо готувати галицькі палюшки, будемо використовувати творог, будемо використовувати запечену і пюровану картоплю, яйця і борошно.
Уважно слухає кожне слово шефа та старанно вимішує тісто Тетяна, переселенка зі Сходу. Каже, навчитися готувати саме палюшки – її мрія.
Я давно мріяла, стільки рецептів перешукала, ну ось, щастя.
Зараз на обличчі Тетяни усмішка, утім кілька хвилин тому на очах бриніли сльози, адже усі думки поруч із сином. Його голос жінка не чула із травня 22-го.
Мій син був на захисті Маріуполя, він вийшов в полон з Азовсталі. Тільки знаю, що він знаходиться на окупованих територіях. Де точно, я не знаю, бо їх перевозять. Це чорний день, і моє серце не відчуває нічого.
Та від важких думок, каже Тетяна, рятує кухня. Відколи син у полоні, у неї відкрилися нові кулінарні таланти.
У мене мрія є сварити дитині суп. Багато нового вже вивчила, навчилася. Я випікаю хліб бездріжджовий. Чомусь мені хочеться, коли він повернеться, все новеньке, щоб, не знаю, смачненьке, гарненьке, щоб було.
А співачка Марія Бурмака галицькі палюшки готувати уже вміє, тож обрала другу команду, де готують качку.
Приготуємо салат з качиною грудкою, карамелізованим буряком, маринованою грушею та соусом емульсією з ягідного пюре.
За що ми любимо готувати і кулінарію? За те, що ти відразу бачиш результати своєї праці, і ти можеш посмакувати, це смачно. І це теж, ну, це теж психотерапія. З качкою завжди в мене були питання, і я сподіваюся, сьогодні я навчуся її робити класно.
Справи кухарські не дуже до вподоби цій світловолосій дівчині. Її хобі інше – нищити ворога. Вправно помішує буряк оператор БПЛА Гілка. На її рахунку вже понад 100 збитих цілей. Пані Гілко, розкажіть нам, як відбувається цей процес збиття ворожих танків,
Легше, ніж випарювати воду з буряка. Я не знаю, хто сказав, що місце жінки на кухні, місце жінки там, де вона має бути. Ну, я на кухні можу їсти, готувати це не моє. А от бити техніку мені подобається.
У цивільному житті Гілка – спеціаліст із реклами. У війську ж із першого дня повномасштабного вторгнення. Каже, керувати ударним безпілотником – її місія.
Кожен виїзд на роботу, він особливий, і з кожною вбитою технікою ти розумієш, що вона не вб'є когось з наших.
Зірка українського телебачення Тетяна Висоцька також долучається до цього проекту. Пані Тетяно, чому вирішили сьогодні прийти і що для вас особисто означає цей проект?
Я думаю, що це просто унікальна ідея, тому що ми крізь нашу кухню українську, у пошуку ідентичності, ми шукаємо наші спільні інтереси, наші якісь точки дотику, враховуючи, що все-таки, знаєте, тил і фронт – це різні речі. І дуже важливо не втрачати оцей зв'язок, підтримувати одне одного, а тим більше, що тил взагалі просто має це робити.
Про взаємодію тилу і фронту телеведуча добре знає і не лише із матеріалів новин. Її чоловік, випусковий редактор «Вікон», узяв зброю до рук із перших днів повномасштабного вторгнення.
Я в один момент стала берегиною дітей двох родин з Херсона, там окупація, лежачі батьки, інші виїжджають, тобто і все. І ти маєш тримати оцей тил буквально.
У кожної з цих жінок свій біль, своя оборона і своя місія. Та проєкт «Гастросенси» має на меті усіх об'єднати і хоча б на кілька годин дати змогу відволіктися. Тарілки розставлені, страви декоровані. Після плідної праці дівчата куштують свої кулінарні шедеври і діляться враженнями.
Дуже смачно. І я запам'ятала всі ходи, все, що треба робити. Я вже написала своїм рідним, що я вам теж це приготую.
Вдалося вам?
Дуже вдалося. Я тепер все знаю, тепер все вивчила і буду готувати сину і будущим своїм онукам. Я дуже буваю рідко щаслива, але в цю мить я дуже щаслива і дуже вдячна за цей захід.
Усі виручені від івенту кошти передадуть на благодійність.
Вони йдуть на придбання потрібних речей, які будуть передані підрозділам, в яких служать дівчата військовослужбовиці. Все задля перемоги, все задля захисту дівчат.
Це заключний захід у межах осіннього проєкту «Гастросенси». Утім, зовсім скоро стартує зимовий. Віолета Товкес, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.